Так, друзі, всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі зараз цікава <coughs> автівочка для дівчат. Хто хоче собі недорогий, такий, можна сказати, стильненький віковий мерседесик. <laughs> Це 2004 рік, 1,5 бензин, роботизована коробка передач, п'ятимісний смарт чи чотирьохмісний, як він правильно вважається, треба подивитися в бріфі. 1,5, до речі, ну, хороший об'ємний двигун. Двигун тут від Mitsubishi Colt. Сюди навіть легкосплавні диски, бачите, тут стоять чомусь від Mitsubishi Colt теж, але ну, виглядають вони тут лаконічно, виглядають гарно. В комплектації він має що? Два склопідйомники, кондиціонер, отакий гарненький, чистенький, добренький салон. В нього 184 оригінального пробігу, клімат робочий, роботизована коробка працює гарно, є панорамка автомобільчика. Є просто нереально здоровенних розмірів багажний відсік, от подивіться. Просто бегемот, а не багажник. Я не знаю, тут можна перевести, ну реально як в універсал, якщо треба вам щось перевести, скласти сидіння, прикольно складаються, мені здається, що це така фора. Друзі, ціна цього смартика 5300 баксів. Можете приїхати в Рівне його забрати. В нього є ще другий комплект резини, я зараз на нього покажу. Ну, мені здається, для початківця за такі плюс-мінус адекватні гроші ця автівка буде непоганим варіантом. <laughs> Вона майже вся пластмасова, приміряти по кузову, що в неї фарбовано, що не фарбовано, я точно не буду. Але виглядає вона лаконічно, як на мене, навіть місцями красиво. Гарно вирізняється ця лінзована оптика, щось таке, якийсь натяк трішки на спортивність. Прикольно тут вписані ці туманні фари нижні. Ну і диски виглядають теж непогано. Ми затонували в ньому задній ряд, почистили салон, провели деякі маніпуляції по електриці, щось там підремонтували. Не пам'ятаю, щось там по замку було чи по чому. От і, в принципі, все. На автоматі роботизований автомобільчик, який, в принципі, має ще проїхати. Я думаю, непогано. Двигунчик працює гарно, клімат-контроль, ну, кондиціонер працює теж гарно. Тут такий напівавтоматичний клімат-контроль, якщо його так можна назвати. Дімон, а скільки ключів з ним? Один? Ключ, на жаль, був один. Свіжий, він зі Швейцарії. Зараз покажу вам навіть він код. Подивитесь собі по базі. Ось, будь ласка, табличка. Салончик досить такий акуратний, як на мене, для такого віку автомобіля салон взагалі бомбезний. Для починаючих, хто хоче їздити, думаю, можете сміливо собі розглядати як варіант. Сидіння, до речі, тут прикольно, тут я показав, як вони Як складається, да, і вони ще їздять вперед-назад, тобто можна зробити більше багажник або менший об'єм. Ну, прикольно, зробили досить таки розумно. Мені здається, що та вся конструкція тільки в одному виробництві вона коштувала немало, тому що, ну, тут є над чим задуматись. Тут якась штука для кріплення вантажу, теж, бачите, в стилі смарту зроблена, це оригінальне. Прикольно виглядає. А, це ж от так робити, що я, Степан, оце, бачите, як класно. От смарт навіть за такі дрібні речі, але він подумав. Виглядає круто. Тому так, позаду весла. Багажничок, в принципі, тут можна зробити просто велетенський, такий, як зараз, можна зробити менший. Цікава така хромована накладочка на вихлопі в нього. Одностволка така виглядає, мені здається, гарно. Міряти не буду, бо він весь пластмасовий, тому нема сенсу там щось приміряти по ньому. Отака тачка. Не ржавенька, адекватна, абсолютно цікаво, приїдьте, подивіться, пересилайте підборщиків і купуйте. Колодки, диски, а які ти міняв? Зараз глянемо. Каже Дімас, що колодки диски нові, я думав, що вже він без мого відома. А ні, да, стоять новенькі. А, точно, ми ж були на шиномонтажі, да? Да, ми були на шиномонтажі, точно, я теж бачив, да. Я вже і забув. Це вона так за кордону приїхала. Коротше, 5300 вона ваша, плюс є ще комплект зими. Акуратна така для мадам машинка. Я думаю, що хтось з вас має все-таки на неї клюнути. <laughs> Маємо таку надію. А резина зараз покажемо. Десь вона у нас тут, да?
Да, ото перекосив був.
Ну, коротше, зима, сезончик спокійно. Відчиркає. А, тут ще протектор, ого.
Ну.
М'ясо тут нормально, хороше навіть можна сказати. Ну, коротше, все, друзі. Цікавий смарт. Ви знаєте, де мене знайти. Наберіть по телефону в описі до відео. Приїдьте в Рівне, заберіть. Також доступний в доставку в будь-який регіон України. Підконтрольний нашим ЗСУ. Всім добра, всім пока.